Новини в ефірі «Соціальної країни». У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Зі сходу на захід Генадій Москаль очолив Закарпатську ОДА. Прозорі закупівлі і десятки мільйонів зекономлених гривень. У Міноборони звітує про стан реформ. Пільги для переселенців у столиці картку киянина видають жителям Криму і Сходу. У зоні АТО фіксується подальше загострення ситуації. Інтенсивність і щільність обстрілів з боку російсько-терористичних військ і далі зростає. Бойовики продовжують активно використовувати важке озброєння – міномети, артилерію і бронетехніку. Обстрілюють як позиції опорних пунктів військових, так і населені пункти, які знаходяться під їхнім контролем. Відразу на кількох ділянках лінії розмежування сторін противник намагається вести розвідку бойових порядків українських військ, намагаючись проникнути у тил Збройних сил України диверсійно-розвідувальними групами. По лінії розмежування сторін терористи намагаються розв'язати снайперську війну, аби захопити і утримати вогневу ініціативу.
У районі населених пунктів Мар'їнка, Широкіно, Щастя, Кримське діють відразу кілька професійно підготовлених снайперських груп терористів. На кожній з цих ділянок противник, вибираючи позиції для стрільби, вміло використовує особливості місцевості.
Протягом минулої доби російські найманці 100 разів порушували режим припинення вогню. Застосовували терористи усе наявне у них озброєння – від стрілецької зброї до систем залпового вогню. Традиційно найбільш інтенсивні обстріли були з 18-ї години і до опівночі. Стріляли по Авдіївці, Опитному, Водяному, Пісках, Кіровому, Новгородському, Луганське. Обстріли поновилися і сьогодні зранку.
Сьогодні, 15 липня, станом на 6 годину ранку, зафіксовано обстріли наших військ зі 122-мм гаубиць та 120-мм мінометів в районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Старогнатівка.
У районі населених пунктів Кримське, Сокільники, Щастя та Станиця Луганська бойовики вели провокаційні обстріли, намагаючись викликати вогонь у відповідь української сторони, аби виявити вогневі засоби сил АТО на передньому краї. Зазначалося неодноразове висунення в зеленку у сторону позицій українських військ. У ході таких обстрілів противник в основному застосовував стрілецьку зброю і АГС-17. Яна Курченко, «Соціальна країна». В адміністрації президента нове керівництво. Петро Порошенко призначив заступника глави адміністрації. Ним став Константин Єлісєєв, повідомляє прес-служба президента. Він посів місце Валерія Чалого, який відтепер буде надзвичайним і повноваженим послом України в США. Константин Єлісєєв буде займатися питанням зовнішньої політики. Протягом останніх 5 років він був представником України при Європейському Союзі.
Генадій Москаль очолив Закарпатську обласну державну адміністрацію. Про це заявив заступник голови фракції блоку Петра Порошенка Ігор Кононенко. За словами нардепа, уже є відповідний указ. Хто очолить Луганську обласну військово-цивільну адміністрацію, Ігор Кононенко не повідомив. Найперше і найголовніше завдання для нового очільника західного регіону, за словами нардепа, це стабілізація ситуації та боротьба з контрабандою. Близько 700 переселенців отримали у столиці картку киянина. У той час, як офіційно тільки у Києві зареєстровано майже 4 тисячі вихідців з Кримського півострова та Донбасу. Такі дані озвучив секретар Київради. Чому не всім переселенцям видали картку киянина і які переваги вона дає, у матеріалі Сергія Зленка.
Сергій – переселенець з Луганської області. Разом з дружиною живе в Києві 4 місяці. Каже, грошей вистачає тільки на те, щоб знімати кімнату. Має намір оформити картку киянина, аби мати знижки в аптеках та крамницях.
Ну, конечно, надо. Что сказать? Надо переселенцам, денег нету, приехали и.
Олексій з Донецька не показує обличчя, остерігається, аби на непідконтрольній території не виникли запитання до його родичів. Щодо картки киянина ще не визначився.
Нужна она или не нужна. Может быть, если это нужна, то, естественно, получим. Если это какие-то преимущества, то
Скорее всего, нет, я хочу домой. <laughs> Хочу вернуться домой.
У Київській раді порахували, в столиці мешкає близько 50 тисяч переселенців, хоча офіційно зареєстровані тільки 3800 чоловік. З них картку киянина отримали трохи більше 700 вихідців зі Сходу та Криму.
Це можливість користуватися пільговими цінами, знижками в аптеках, які відносяться до комунальної власності. Цілий перелік магазинів надає відповідні переваги при представленні картки киянина. І якщо особа є пільговиком за статусом, чи це ветеран, чи це інвалід там певних груп, місто Київ прийняло таке відповідальне рішення. І на відміну від уряду, який позбавив можливості, наприклад, безкоштовного проїзду в наземному транспорті міському чи підземному, київський бюджет взяв на себе завантаження.
Однак деяких столичних мешканців не влаштовує картка киянина. Кажуть, потрібні доступні ліки при онкологічних захворюваннях, а не існуючі знижки.
На бинт, на вату. Зачем мне аспирин, бинт и вата? Я даже спирт не могу уже купить за 50% скидки. А за онколекарства я звонила в нашу мэрию, плакала и говорила, что это дорогие лекарства.
То давайте не забувати, що такі складні, на жаль, хвороби, які панують на планеті, в тому числі онкологія, а, на жаль, ліки є найдорожчими, напевно, зі всіх. Тому зрозуміло, що, можливо, до певної кількості, особливо там людей, якусь там невеличке фінансування і уряд, і держава дає, в тому числі є міські програми, але сказати, що місто може собі дозволити повально фінансувати медицину, на жаль, Такої можливості у нас зараз немає.
Оформити картку можна в управліннях соцзахисту та банку «Хрещатик».
Не забути взяти, покласти собі у кишені або в папочку, або в портфель власний паспорт, в якому вже вказана ваша реєстрація, довідку, що ви маєте статус переселенця, а відповідно довідку з місця роботи або навчання, в залежності від того, хто ви є студент. І якщо ви є пільговиком, ветераном, пенсіонером, інвалідом, то відповідні документи, які це підтверджують.
На переконання секретаря Київради, за карткою киянина майбутнє. Невдовзі власник картки за її номером зможе отримати довідку від влади в електронному вигляді. Сергій Зленко, Петро Таргонський, Тарас Біловол. Соціальна країна.
У Міністерстві оборони закінчується тестування пілотних проєктів по реформуванню армії. Військові рапортують про заміну застарілих стандартів речового забезпечення на сучасні і успіхи в електронних закупівлях. Завдяки останньому на придбанні лише літньої форми вдалося заощадити 22 мільйони гривень. Як виглядає постачання армії по-новому, бачили наші кореспонденти.
До початку подій в АТО закупівлі в Міноборони були однією з найкорупційніших галузей. Речове, військове та інше забезпечення проводились серед вузького кола фірм, наближених до вищого керівництва Міноборони. Досить часто речі та інше були неякісні. На цьому розкрадалися мільярди доларів, кажуть у Міноборони. Зараз закупівлі проводяться в електронному вигляді, де здорова конкуренція серед виробників дає можливість купувати дешевше, якісніші речі.
Польові костюми. По них ми добилися зниження від суми укладених договорів на попередні закупівлі літніх польових костюмів в середньому 100 гривень. Тобто, якщо раніше костюм коштував 859, зараз його ціна вже опустилася до 740, 750 в таких обсягах.
У Міністерстві оборони стверджують, що навели лад також в нормах і стандартах речового забезпечення. До початку АТО дотримувались стандартів, що були прописані ще за радянських часів. Зараз майже 90 предметів військової форми, спорядження та засобів індивідуального захисту доведені до стандартів НАТО і вже затверджені керівництвом армії.
Это определенный кодекс, так сказать, для разработчиков и внедренцев снаряжения, средств защиты и так далее, который используется во всех странах НАТО, и мы уже его используем. Пример тому баллистическая защита глаз, то есть так называемые, ну, очки баллистические, мы уже у нас прописаны все полностью по стандартам НАТО, и вся остальная одежда и экипировка, которую наша группа разработала, все технические условия полностью соответствуют станагам.
Державні підприємства, підпорядковані Міноборони, теж переживають зміни. Наразі їх 117, майже всі вони є збитковими, кажуть міжнародні аудитори. Реформувати їх будуть шляхом створення єдиного концерну, котрий і буде керувати діяльністю всіх підприємств.
В цей концерн будуть наступним кроком приєднані до цього концерну всі державні підприємства. І таким Чином, через трьохрівневу сучасну структуру управління, де виділено стратегічне завдання, операційне завдання і безпосередньо вже по галузевим напрямкам операційна діяльність по підприємствам, планується створення сучасної системи управління державними підприємствами.
Те, що армія не зможе виробити самостійно, Міноборони планує закуповувати у спільних державно-приватних підприємств. Щоб вони з'явилися і цей механізм почав свою роботу, у Міноборони розробили відповідний законопроєкт. Як тільки ці пілотні проекти реформування армії закріплять законодавчо, всі вони почнуть роботу на повну. Наступним етапом в реформуванні армії стануть зміни в медичному забезпеченні. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Одна людина загинула та 11 зникли безвісти після потужної зливи у штаті Кентуккі, США. У регіоні оголошено надзвичайний стан. Очевидці стверджують, що будинки буквально змивало потоками води. Постраждали півсотні будівель, а більше тисячі людей змушені переселитися у тимчасові прихистки. Шторм наближається і до іншого американського штату Алабами. Синоптики вже попередили про небезпеку повені. Не такий сильний, однак шторм синоптики прогнозують і в Україні. На сьогодні оголошено штормове попередження по усій території. У прикарпатських областях та на більшій частині лівобережжя ще й грози. На цю мить у мене все. Більше новин є на сайті соцкраїна.ком. Гарного вам дня і побачимось.